Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 297 заняття, тема якого площа сфери. Треба помітити, що сьогоднішнє заняття є останнім з курсу геометрії 11 класу. Ми з вами за цей термін пройшли усі класи, починаючи з 7 по 11 з геометрії. І таким чином курс з геометрії можна вважати закінченим. Чим я вас дуже вітаю, адже у вас тепер є повна база з вивчення геометрії. Перш ніж ми перейдемо з вами до розгляду нової теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, адже саме так канал може розвиватися. Тепер переходимо до нової теми. Як я вже сказав, сьогодні ми з вами обговоримо, як знайти площу сфери. Що таке сфера, ви вже пам'ятаєте. Тобто, аби знайти площу сфери, що обтягує кулю, необхідно скористатися наступною формулою. Площа сфери дорівнює 4πr квадрат. Тобто, аби знайти площу сфери, нам необхідно знати її радіус та помножити його на 4π, попередньо звести до квадрата. Ну і також ще розповім вам про одну формулу. Це як знайти площу сфери кульового сегмента. Тобто, що таке сегмент, я вам розповів на попередньому уроці. Але як знайти його площу? Аби знайти площу кульового сегмента, нам необхідно 2 помножити на π та помножити на радіус цієї кулі, і відповідно нам необхідно знати висоту цього сегмента. Не висоту десь у кулі, а саме висоту цього сегмента. За допомогою цієї формули ви зможете знайти площу кульового сегмента цієї сфери. Сподіваюся, тему ви зрозуміли і цілком курс, який ми зняли з геометрії, бо це дуже велика робота. Опанувати таку науку, як геометрія, причому гарно опанувати. Сподіваюся, курс вам був корисним. Якщо з приводу цієї теми залишились запитання, пишіть в коментарях, або, можливо, з попередніх тем є якісь запитання. І до зустрічі вже на наступному уроці з алгебри. Дякую за увагу!